Дорогі освітяни, ваш внесок у розвиток молоді та суспільства неоціненний.
Сьогодні вітання будуть не так, як це було зазвичай. Сьогодні я буду відповідати перед вами вчителями. Тим самим я хочу показати, наскільки освіта є важлива для нашої команди, наскільки освітній процес ми пріоритизуємо в своєму буденному житті і наскільки важливим є ті справи, які ви робите щодня.
Колеги Івана Сергійовича, у мене буде зовсім про інше. У мене буде про емоції.
Можливість вчитися завжди про майбутнє.
Я згадую.
І я дуже пишаюся тим, що ми маємо таких неймовірних людей, незламних, сталевих працівників.
Савченко Ірина Леонідівна.
Закладу Запорізький промисловий центр професійно-технічної освіти.
Щедрова Юлія.